Друзі, всім привіт! Вибачаюсь, в мене трохи нежить, <clears throat> закладений ніс. Ну, думаю, ви розберете, що я говорю. Коротше, є така тема на арені, ви знаєте, на набігах, що розподіляє по 50 чоловік, в залежності від вашого рангу арени, в той момент, коли ви заходите. Забираєте нагороди і вас розподіляє в наступну. А от. Але так як був якийсь непонятний глюк, не по календарю, по їхньому, скажімо так, анонсу, що вони написали, мали давати в нагородах частинки Серсеї. Але їх не давали. Я подумав, що вони щось завтикали включити, щось воно заглючило. І вони включать ну, в майбутньому, там через день, через два розчехляться і включать. Ну, я думав, почекаю, щоб не брати, мені дрога особо не треба був. Він в мене є на трьох зірках, до четвертої йому мега далеко. А от, думав, Серсеї підзбираю, покручу і буде на 4 зірки, буде класно. Але вже пройшло до хрена часу, плюс не було задань таких, щоб на набігах там побідити, зіграти в набігах. Я спокійно виконував там путь доблесті, аж сьогодні схаменувся, що вже понеділок, а я досі не забрав нагороди і не розподілився ні на яку арену. І, естественно, я зараз подивлюся, що буде. От. Це за минулий тиждень, за минулий понеділок я мав забрати, а забираю аж зараз тільки. Так як я прочитав в них на Фейсбуці, що все-таки вони взагалі убрали Серсею і буде тепер Дрого. Так, я там був п'ятий, і це я проходив далі в золото 1, скарби 15 кусків должні дати. Забрати. Подивимося. Ну, да, 15 кусків Дрого, золотішко. Хотів я Серсею, ну, отримав ось так. Один день назад. А хто мене бив один день назад? Я когось бив. А, тут щось тут таблиця лідерів. Я що, типа, десь уже есть, ребята? Що происходит вообще? Зона пониження 1600. Я останній. А, от я розподілився 33-м. 33-м, я з нульом. Ну, скажу так. Є пару чоловік, кого можна було б побити і десь може навіть і викарабкатись, якщо б я зайшов зарані, скажімо так. Але в основному тут чуваки по 500. Ні, дивіться, є і по 300 попроходили. Тобто можна було залишитися в зоні, якби я зайшов. Ага, і троє виходить вперед. Давайте подивимося, можливо, є хтось із мого альянсу або з моїх знайомих.
Нікого я не бачу. Нікого я не бачу. Ось такі, коротше, пироги, і я, ну, не зможу залишитись. Тут треба 1000 з чимось набирати. Тобто, коротше, я вилітаю, на жаль, я вилітаю, але це мене не сильно так, щоб там напрягає прямо, того що, ну, буде там менша частинок Дрого на 2. На 3. Ну, блін, я не знаю, я просто не особо там і горів желанням його дозбирувати, бо ну, я собі думав, що вже буде Серсея, я не співаю на 4 зірки, але тепер, мабуть, що будемо збирати Дрого, що робити. Тому що там на сайті в них взагалі пропала будь-яка інформація, що. Давайте подивимося, хто в тройці, і скільки це сили треба, щоб вийти. Небагато, я б сказав, 530, 522. Вот. Пропала, коротше, інформація, що буде Серсея, тому давайте цього, можливо, тут якась супер закодірована команда, я не знаю, там, я не знаю, Тіріон по-любому должен бути, наверное. Ага, поджигатель, стрілок. Ну, интересно, интересно, дуже цікаво. Ну, давайте, да, давайте з моєю командою оборонки і підемо. Подивимося, один бойчик зіграю, щоб вам було цікавіше подивитись цей відос. Так. Да, давайте 5 червоних сполучимо в купу. Коротше, що я вам хочу сказати. Ну, я реально ждав, що буде Серсея, тому я не заходив на арену і, по суті, поплатився тим, що мене понизять в званні. Ну, а ви рішайте, чи варто вам чекати і заходити на арену через день-два. Я думаю, тут як повезе, як повезе, як пощастить вам. Бо якщо ви зайдете так як я в останній день, то велика вирогідність, що вже група буде цілий тиждень міситися і у вас не буде жодного шансу. О, якраз цей. Ну, кстати, Серсея щось не затикає от того, хто вже зарядився. Бачите, за кого вона заткнула, цих двох всього лиш то. Ой, короче, тоже. Ну, буває, кстати, буває затикає, но крайне редко. Крайне редко, в основному вона щось не затикає того, хто. Так, надо, кстати, підхилитись, я вже бачу тут. Підтягнулися ребята, хотять уже нас наклоняти.
От. Тому десь, я думаю, в перший день все-таки я вам не раджу заходити на арену. Ну, в другий день в самий раз буде. Всі самі оголтілі, самі нервні, самі активні, які прямо от кожен день там відігрують всі бої. В перший день, максимум в другий заходять. А вже ви з такими більш спокійними собі на другий, третій день можете зайти. Але все ж таки це все залежить від арени. От на золоті 1 не так багато є груп. Не знаю, яким вони чином розподіляються, тому що знаю, що є ще як мінімум декілька неповних груп. От, і мене не кинуло туди до них. Знаю, що є група там щось 29 чоловік, десь 30. І щось нас не кинуло мене до них і цих от ребят, ну, в одну типа, не затолкало, а якось розподіляє рівносильно. Ну, якось так. Вставай, що ти розлігся, Муркін. І цей от чувак, якого я б'ю, спокійно проходить, не проходить, а залишається собі на золоті 1. Ну, тобто, в принципі, можна було б спокійненько залишитись, але я ждав все-таки забрати 15 кусків Серсеї. І от не зміг їх забрати, бо їх взагалі. І непонятно, чи вона буде, чи не буде. Може, її не буде. Вони посчитали, що Дрого буде тепер навічно з вами. От, коп це ще такого от пінати. 420, от якийсь. Блуін, Блун, Блуін. Давайте ще його бахнемо. І. О, тут уже Тіріон 4 зірки, це може бути, мене бахнути можуть. Ну, поки що, так, по ощущениям, тільки Тіріон єдиний імбалансний персонаж. Більше я таких жорстоких, проти кого мені прям вообще важко, поки що не наблюдаю. Давайте будемо заряджати зелених. От. Давай, давай його заткнемо, поки він не набрав ману. Бачите, от зараз вони центральний цей Алісер не набрав до кінця ману. І його хорошенечко заткнуло. Так, що ми бачимо? Синіх нема. Ну давайте от так щось таке. Похоже, щось таке крутиться, вертиться, єсть. Ну, я навіть не знаю, тут було б хорошо Тіріона первим зашманати. Зараз на нього попробуємо. А що там за удар? Щось я, бляха, прохлопав, ребята. Ну, якщо що. Так, хорошо, просмолили мені лисину. Оп, оп, давай, давай. Чес. Пробуємо, пробуємо вижити.
Так. Що цей Кен, кстати, робить? Ой-ой-ой, по 7800, прям поджарка. Ці дві девки, конечно, просто. Вот ця зборочка дві. Ну, така несложна вроде зборка. Ще буває, що сюди Міліса. Ні, Куберіка беруть. Тоже прям так нормально. Наїда. Мені непонятно, от я типа ресаю, і він з підпаленою бородою. Якого хрена? Він вже вмер. Ой-ой-ой-ой-ой, вже все, вже начав своє карліковські свої ці шуточки. Сейчас мені просто бомбалейла устраивают. Да, тут, конечно, мене просто розкатали, розкатали в ноль. Коротше, отакі бої. Що хотів сказати? Та, в принципі, вже все сказав, що хотів. Не зміг я пробити тут ні цього сера. Ну тут, блядь, Тіріон просто розвалює кабіну, плюс ці дві дівчатки теж нажарюють дай дорогу. Тут цікава команда така. Тоже затупив я. Затупив я, що не взяв Тіріона в своє время. Ну, якось так, в принципі, особо тут немає смысла далі щось пригати. 1000 ти тут ніяк не наб'єш, чи скільки там треба, навіть 1700, щоб залишитись. Ну, якось так. Дивізіон 2, наше наступне містечко. Всім дякую за увагу. До побачення.